Початок весни, вийшло сонечко, і це старт сезону систем сонячного нагріву води. Сьогодні на огляді найпопулярніша модель геліосистема об'ємом на сто літрів води. Мені допоможе регіональний менеджер з геліосистем компанії ALTEK Віталій Сержант. Розкажи, з чого складається ця система?
Вітаю! Е, Сьогодні у нас система е, сонячного нагріву води S D T два L десять. Дана система складається з таких е, комплектуючих. Е, Рама, клапан поплавковий для наповнення системи, сам, сам бак і вакуумні трубки. Зараз ми вам покажемо, як воно виглядає. Розпаковочка. Так, щоб було зручніше. Відкриємо сам наш бак, накопичувач. Так, дивимося. Що ми бачимо? Ми бачимо ємність, яка становить сто літрів, в якій буде накопичуватися наша гаряча водичка. З нього ми будемо робити водорозбір на споживачів. Тобто на, це буде літній душ, це буде кухня, ну, де потрібна наша гаряча водичка. Руки помити, крани і все інше. Це безнапорні термосифонні системи. Вони йдуть від ста літрів. Також є системи сто п'ятдесят, двісті, двісті сорок і триста літрів. Це все буде вирізнятися трубками. Тобто дана система на десять трубок, система на сто п'ятдесят літрів п'ятнадцять трубок, двісті літрів двадцять трубок, двісті сорок двадцять чотири і триста максимальна система буде, це тридцятитрубочний колектор. Також в даній комплектації, що в нас входить сам бак, в тому, те, що ми можемо бачити, це кронштейни, на які буде встановлюватися сама система, які кріпляться в нас до рами. Також підстаканники, ущільнювальні гумові резинки, пильники, які встановлюються на трубку, щоб в нас не попадала пилячка. Також <clears throat> в комплекті йде магнієвий анод, який встановлюється в вакуумну трубку і вставляється в саму ємність. Також, що ми тут бачимо? Ми ще тут бачимо резинову підставку під наповнювальний бачок, який ми покажемо зараз також. Ще у нас йде воздуховідвідна трубка для скиду лишньої гарячої води, тобто коли система закипає, йде розширювання, і ми через цю трубку вбираємо лишнє давлення і гарячу воду відводимо. Кипяток.
Також дана, <clears throat> в даній системі кожна система йде в нас е, з мануалом, і в якій буде показано, як монтувати, габарити, розміри, те, що бачимо. Дивіться, зараз ми покажемо ще клапан поплавковий. Так, ножик. Ось така в нас п'ятилітрова ємність, яка допомагає автоматично набирати нашу систему е, водичкою, для того, щоб вона постійно наповнювалась. От дана резинка встановлюється на сам бак, а цей поплавочок ставиться рівненько, так, грубо говоря, сказати. Ну що, поглянемо тоді зараз ще на вакуумні трубки. Дивіться, як вони у нас пакуються для того, щоб можна було нормально їх доставляти новою почтою чи другим перевізником. Такий у нас пінопластик проложений. Дивимося. <clears throat> Трубка в нас іде п'ятдесят восьма, довжина її метр вісімдесят. Е, також, що потрібно завжди е, звертати увагу на сам край вакуумної трубки. Е, на ньому нанесено селективне покриття. Коли в нас трубочка виходить з неї вакуум, вона буде мутна, біла. Е, <clears throat> в ящиках у нас знаходиться десять, п'ятнадцять і дванадцять трубок, в зависимості від системи, яку ви приобретаєте. Так, ну на цьому будемо завершувати, наверно, наш обзор. Також е, в дану систему ми не будемо розпаковувати рама. Тут у нас іде звичайна сталева конструкція, окрашена в чорний колір. Е, в принципі, це якби конструктор, який можна зібрати по інструкції, яка вложена в самому ємкості, яку ми показували.
Тож замовляйте на сайті altek крапка ю а або в дилерській мережі компанії ALTEK.
Від сьогодні ціни знижені. Знижені на десять відсотків. Звертайтеся.